Розквітла вона в травні, наприкінці травня. Раніше завжди десь наприкінці червня зацвітала.
Так про початок цвітіння лип у Полтаві говорить місцева жителька Надія Маркітан. Цьогоріч перші дерева вкрилися жовтим цвітом вже наприкінці травня, тобто майже на півмісяця раніше.
Я думаю, з аномальним потеплінням, тому що в цьому році занадто тепло було в нас і в квітні, і вже в травні дуже тепло стало. Різко, причому, не так, що там поступово, а дуже різко.
Раннє цвітіння липи науковці пов'язують із підвищенням середньорічних температур.
Зараз і зими стали більш такі теплі, ну і весняні місяці вони вже наближені більш до літнього режиму температури. Ну і, звичайно, фактором є також вологість, тому що саме така ну, хороша зволоженість ґрунту також відіграє таку значну роль. В сукупності підвищена температура і хороша зволоженість якраз і спричинила зміщення фенофаз, тобто це, ну, почалося відповідно і розпускання рослини раніше, і цвітіння ж, звісно, також стало раніше.
Цвісти липа буде близько 2 тижнів, каже Віталіна Сагайдак.
За цей період якраз треба встигнути зібрати цвіт, тому що вона має такі лікарські властивості, використовується і в офіційній медицині для препаратів, і в народній медицині також використовується.
Ні, ще не рвала, але я думаю, що скоро вже потрібно буде рвати. В селі там дуже смачний липовий чай, там у нас дерево одне дуже цвітуче, воно дуже, дуже смачне, тому ми там заготовляємо з батьками.
Зазвичай цвісти липа в Україні починає в середині червня і квітує до кінця липня. Цьогоріч же ботаніки зафіксували, що на 2-3 тижні раніше зацвіли не лише дерева цього виду, а й більшість декоративних рослин, каже Віталіна Сагайдак.
Неділі так на дві десь. Десь так.
Як думаєте, з чим пов'язано?
Буде все хорошо в Україні.
Це у нас вже не є таким прям дуже аномальним явищем, тому що кожного року вона вже зацвітає більш рано, ніж раніше. Наприклад, як колись вона цвіла в липні, то вже такого ми практично не можемо побачити. Зараз вона зазвичай вже наприкінці весни зацвітає.
Як розповіла Суспільному Віталіна Сагайдак, в Україні росте близько 7 видів лип. Серед них найпоширеніші – липа серцелиста та дрібнолиста. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.